Не часто можна спостерігати, як в прямому ефірі бджолина маточка відкладає яйце, яке в майбутньому стане бджолою. Так, шукаємо комірку. Шукаємо вільну комірку. Так, оглядає. І опускає своє черевце. Так. Зараз засікаємо час, скільки пройде. Так, процес іде. І все. Яєчко там. Зараз ми підглянемо. Так, а ну. Трошки переберіть свої дубки. Так, перевірка якості. Заважають, не буду їм заважати. Ну, давай ще одне. От так от, блукаючи по рамочці, королева вулика обирає наступну комірку, де можна закласти яйце, з якого через 21 день вийде от така от бджолина охорона. Робоча бджола. Воно вона щось перевіряє. Дивиться, чи є там уже щось, чи немає. І вибравши відповідну комірку, вона он занурює своє черевце Так, глядачі заважають. Вон вона занурила своє черевце в комірку. І все, відклала яйце. Якби ще й глядачі не заважали, можна було б і побачити свіжо відкладене яєчко. Так, а ну. Киш. Заважають. Тим часом вона пішла далі шукати пусте місце.